Я Зорина Радченко, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Ічнянської міської ради. Сьогодні хочу розповісти вам про послугу «Видача витягу із Єдиного державного реєстру ветеранів війни». Із другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року дану послугу цифровізовано в центрах надання адміністративних послуг. Раніше витяг з реєстру ветеранів війни потрібно було чекати понад тридцять календарних днів, звертаючись для цього із листом до Міністерства у справах ветеранів України. Тепер його можна отримати за п'ять-десять хвилин у будь-якому ЦНАП, незалежно від задекларованого або зареєстрованого місця проживання чи перебування особи. Такою послугою можуть скористатися ветерани війни, а саме учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники війни, особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, та постраждалі учасники Революції Гідності, а також члени сімей загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників та захисниць України. Також їх можуть отримати уповноважені особи на підставі довіреності, оформленої в установленому порядку, та їх законні представники, батьки, опікуни, піклувальники дитини до вісімнадцяти років, недієздатної особи або особи, дієздатність якої обмежена. Відомості з Єдиного державного реєстру ветеранам війни, членам сімей полонених або зниклих безвісті ветеранів війни надаються чоловіку, дружині, непрацездатним батькам, законному представнику дитини до вісімнадцяти років, неодруженим повнолітнім дітям, визнаним особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи, а також особами з інвалідністю першої групи та особи, які перебувають під опікою або піклуванням особи, відомості про яку запитуються. В такому разі один із членів сім'ї має пред'явити адміністратору ЦНАП паспорт, реєстраційний номер облікової картки платника податків за наявності та підтверджуючі такі документи, а саме свідоцтво про шлюб або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про реєстрацію шлюбу для дружини та чоловіка, свідоцтво про народження особи або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про реєстрацію народження та пенсійне посвідчення для непрацездатних батьків, свідоцтво про народження дитини або витяг з Державного реєстру актів цивільного стану громадян про державну реєстрацію народження для дітей, витяг з рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи або довідку МСЕК для неодружених повнолітніх дітей, визнаних особами з інвалідністю з дитинства першої та другої групи або особами з інвалідністю першої групи, рішення про встановлення опіки чи піклування а також витяг з інформаційної системи з питань поводження з військовополоненими або витяг з Єдиного державного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, та повідомити реєстраційний номер облікової картки платника податків особи, стосовно якої запитується інформація. Також хочу повідомити, що з початку року адміністраторами відділу ЦНАП Ічнянської міської ради видано двадцять два витяги з Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Найчастіше за отриманням таких відомостей зверталися члени сімей зниклих безвісти за особливих обставин ветеранів війни. Консультації щодо даної послуги або інших послуг, які надаються відділу ЦНАП, можна отримати за телефонами нуль сорок шість тридцять три двісті п'ятдесят один п'ятдесят або нуль шістдесят три шістсот вісімдесят один двадцять три шістдесят шість. Працюємо для вас.